Всім вітання, це Профани, шоу про європейський футбол для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
А мене Ігор.
І сьогодні ми будемо говорити про матч Динамо Лаціо, будемо розбирати всі негативні моменти щодо матчу, їх чимало. Будемо розбирати голи, які забило Лаціо. Будемо також шукати якийсь мінімальний позитив в тому, що сталося. Ну що, давай починаємо, якийсь без зайвих розмов.
Да, полетіли. Ну що ж, давай тако. Quick reminder. 3-0 програв Динамо, ще й з червоною карточкою Брагао, тому все дуже і дуже печально. І всі три голи були забиті в першому таймі.
Так. Давай, я пропоную почати з стартового складу, розглянути стартовий склад.
Окей.
Почнемо з лінії захисту. Вийшла пара захисників Михавко, Себальос. Варто відзначити, що в «Динамо» зараз ціла епідемія травм центральних захисників. Травмований був Попов, травмований був Дячук. Вони вже були в заявці на цей матч, але ще не до кінця готові. А також той же Себальос потім травмувався.
Так, і то дурна травма на рівному місці, він просто біг, біг і потягнув м'яз, тобто, ну, взагалі ні з того, ні з сього травма в нього.
Да, ну можливо, ще якось приземлився він не так, тому воно все якось склалось так. Ось, хоча нагадаю, що він зараз то грає, і грав він, до речі, в матчі якраз з Михавком разом в матчі проти Руху, але були новини в медіа про те, що Шовковський не хотів Себальоса, те, що через його ріст, тому що він відносно невисокий для центрального захисника, але він його не хотів, але це менше з тим. Грав Себальос з Михавком, на флангах захисту грав Дубінчак та Тимчик, в центрі поля Бражко, Шапаренко, Піхальонок, на флангах це Ярмоленко, Кабаєв і на вістрі Ванат. Ось, давай відразу поговоримо про лінію захисту, ми вже так з неї почали. Жахливо, погано.
Ну так, все дуже погано, тому що всі голи ЛАЦІО з нічого, дуже такий флешбек якийсь до матчу Зальцбургу, де теж, типу, голи були з нічого, тобто там не було чогось надзвичайного, це просто набір помилок, особливо перший гол, це просто якийсь каскад помилок, де, типу, Себальос намагався вибити, в нього не вийшло, його обійшли, Михавко якось не дограв, Тимчик не докрив, і просто гол народився.
І це все пройшло через центр поля, що важливо.
Ну, просто з нічого.
Ще під час матчу, якщо ти пам'ятаєш, я казав тобі, що особливо там перша хвилин 5-10, що я помітив, що дуже дивно, що Динамо грає дуже вузько, тобто особливо в лінії захисту, і, по суті, дає Лаціо ці фланги.
От, але, ну, Лаціо
А Лаціо із центру прорвалося. <laughs>
йшло якраз через центр, концентрувалося більше в центрі. Тобто, по суті, перший гол, другий гол – це якраз центр поля, якщо так говорити. Ну і третій гол – це помилка з подачі вже, відповідно.
Так, з флангу теж там, типу, ніхто не розібрав гравців, типу, подача пройшла дуже просто і, ну, дуже-дуже якось жахливо зіграло в цьому плані захист «Динамо». Питання і до Бражка, типу, в плані тому, що чи він мав допомагати захисникам, чи він мав більш грати атакуючи, тому що саме його дії в атаці були дуже навіть ок в цьому матчі, дуже навіть непогано.
Непогані, так, подобався він.
Але питання в тому, чи це була установка Шовковського, що він більше підключався до атаки і не особливо захищався, чи все ж таки він мав, але це от якраз теж його провтики, що так легко Лаціо центр проходив. Типу, тут вопрос вже до самого головного тренера, ми тут не знаємо, на жаль, типу, що задумав Шовковський. Тому, ну, голи дурацькі, голи з нічого, і дуже сумно, бо «Динамо» не виглядало жахливо, тобто, хоч і рахунок виглядає так ніби 3-0, ніби це Лаціо, не знаю, возило «Динамо», і «Динамо» було просто бідним, нещасним, але насправді по матчу так не скажеш, тобто матч не виглядав як розгром 3-0 з боку Лаціо, тобто це якась там 0-0 нічия, ну, можливо, 1-0 на користь Лаціо і так далі, але, ну, швидкий гол все дуже поламав. Тому що це було четверта чи п'ята хвилина, все зламалося, Лаціо закрилося і було дуже тяжко «Динамо».
Я погоджуюсь, по суті, ці помилки в захисті вони зіграли проти «Динамо», бо, по суті, не було таких якихось екстраординарних дій з боку Лаціо, тобто не було якоїсь тотальної домінації, не було якихось таких гострих атак. Да, вони появились пізніше вже всередині другого тайму, коли почався якийсь певний хаос в штрафній «Динамо», коли там гравці «Динамо» ледь не стіною лягали перед м'ячем, аби не допустити там удару. Ось. Але і зі сторони «Динамо» не було якоїсь гостроти, не було тих моментів. Тобто, якщо м'яч доходив там завдяки Шапаренку і тому ж там Ярмоленку з Тимчиком, про яких ми теж поговоримо ще, він доходив там до останньої третини, то це нічим не закінчилось, ні ударом, ні загостренням. Дуже велика от саме надмірна кількість гравців Лаціо в центрі поля. Це персональна гра персонально проти гравців «Динамо», зокрема проти того ж Шапаренка, якого дуже опікали. Тобто було складно якось роззирнутися, якось вдарити проти того ж Ваната, який, можливо, ще й на фоні втоми, про що ми також поговоримо, грав. Тому якось це все дивилося, ну так собі.
Ну, знову ж таки, флешбеки до якогось матчу з Зальцбургом, де теж було багато цих напівмоментів, де ніби от виходило пройти, виходило дойти до цієї фінальної третини, але далі нічого.
Ну, дивись, з Зальцбургом мені просто виглядала гра більш вільніша. Зальцбург більше дозволяв, в рази більше дозволяв.
Теж правда.
Тут було менше простору, тут було все більш компактно, Лаціо грав доволі компактно.
Тому, да, але певні флешбеки з цим матчем є. Отак, проговорили ми, в принципі, лінію захисту. Давай перейдемо до крайніх захисників, Дубінчак, Тимчик. Давай, напевно, більше по Тимчику, бо він просто більше якось виділявся, тобто він більше підключався.
Ну, як виділявся?
Але сенсу з того, що він підключався, особливо не було.
Та, от якраз хотів сказати, що виділявся то так, але толку з цього було не дуже багато, багато його цих прострілів було просто в нікуди, і це взагалі його така класична, ну, типу, проблема, яка вже простежується далеко не один матч. В нього є швидкість, є техніка, щоб пройти, є всі ці дані, але от цей, типу, фінальний пас віддати, ну, це не Трент Арнольд, звісно, вам, який там, типу, найде просто подачу чи пасом будь-де і будь-коли когось. На жаль, ну, дуже багато просто в молоко було пасів, де, типу, от він подає, і ніби задумка хороша, але там чомусь нікого нема, нема цієї синхронізації з гравцями іншими команди, саме, типу, то що він подав, окей, а що далі? Або там прострілив, і що? А там нікого нема, і зачем? І щоб що? Толку ноль, типу, і плюс навіть з Ярмоленком теж були моменти якогось недорозуміння, то чи він йому дасть пас занадто швидко, йому придеться там, типу, перебудовуватися Ярмоленку, і вже темп атаки згорів, чи Ярмоло йому віддасться, він не добіжить до цього пасу. То щось якось ніби не работає з цим Тимчиком до кінця, типу, все ніби мало би на папері работать, но не виходить. Ну, Дубінчак так на фланзі лівому. Я завжди путаю, хто там, типу, не Вівчаренко, а Дубінчак, да?
Ну, Дубінчак грав, він для мене...
Та-та-та. В нього краще виходило, в нього були більш якісь змістовні простріли, змістовні прориви, але їх менше було, ніж Тимчика.
А я б не сказав, що в нього вони були взагалі.
Ну, їх було менше набагато, ніж Тимчика, але коли вони були, вони хоча б, ну, типу, були кращі трохи. Типу, хоча б ти розумів, куди саме він подає, типу, бо там були гравці Динамо, просто там, типу, ну, підстрахували захисники Лаціо. А Тимчик просто там нікого не було, куди він прострілював.
От, власне, тобто мені здається, що от фланг, там, де був Тимчик, Ярмоленко, Тимчик відходив більше в ширину, там було менше гравців, які їх опікали, тому що на фланзі, там, де був Дубінчак, там грав Шапаренко, і, зокрема, там було більше гравців, які, ну, стежили за ними, і, відповідно, якось оббігти було складно, хоча той же Дубінчак теж має непогану швидкість, не таку, зокрема, як Тимчик, але, ну, непогано, він також може, теж може вибігти в якийсь там крос, зробити якусь передачу і так далі.
А от ж Могьот.
Ось. Бущана ми, до речі, забули. Я не знаю, чесно кажучи, як прокоментувати його гру, ну, пропустив.
Ну, норм. Типу, він пропустив 3 м'ячі, але там такі були моменти, де, типу, тяжко було щось зробити, а коли вже в другому таймі були якісь моменти Лаціо, він все ж таки, типу, не пропускав.
Так.
Не скажу, там було щось надзвичайне з боку Лаціо, якісь моменти, де там прям, типу, треба було обожити, але не помилявся. А в всіх тих трьох голах, типу, мені здається, доволі тяжко. Типу, там були такі, знаєш, чуть ли не розстріл один на один, типу, то, ну, якби він врятував, було би топово, але, ну, не можу сказати, що це прям його провина в цих голах. Тому він, ну, норм.
Це правда.
<laughs> Ну, нема що такого особливо сказати.
Це правда. Давай переходимо до центру поля. Шапаренко, Бражко, Піхальонок. Тут цікавіше. Ну, Шапаренко,
Ну, напевно, з них трьох Піхальонок найгірший. Він прям зник.
Піхальонка взагалі я не бачив на футбольному полі.
Розчинився. Розчинився на полі. Прямо я тільки один удар його пам'ятаю в першому таймі в руки воротарю і все.
Так.
Більше якось я так Піхальонку і не пригадую, чи скочив матчі.
Так.
Я, на жаль.
Ну, він опускався при білдапі. Ну, варто відзначити, що Бражко опускався в лінію до центральних захисників. Ось, і варто потім відзначити, що і Піхальонок почав опускатися при білдапі, при виході з оборони в атаку разом з Бражком. Ось, але щось такого, ну, прям особливого він не запитався. Ударами, чим він славиться, також не запам'ятався. Тому, ну, так собі, насправді. Так собі. Не в його копілку цей матч, однозначно.
Так. Це точно, це точно.
А Бражко ми вже говорили, тобто є питання щодо захисних дій в плані забитих м'ячів в першому таймі. Ось.
Але в плані атаці було доволі непогано. Ну, типу, норм.
Якраз от єдині гострі моменти – це удари Бражка, то оцей з штрафного в першому таймі шикарно.
То був той штрафний. Цукерочка, ти що, якби він це забив, це було б ідеально.
Цукерочка. Да, якби це залетіло на цей, як Продель, чи як він там, не знаю, стягнув, на жаль.
Продовження, коротше.
Ну і в другому таймі Бражко бив здалека і, в принципі, теж непогано приклався. Тому, ну, да, от, і це, по суті, одні з небагатьох гострих моментів «Динамо», які, по суті, створювались після певних ударів.
Не попав, не попав просто.
Там ще потім наприкінці матчу Андрієвський бив, а так то з гри дуже складно згадати щось от реально толкове, що виходило.
Да, саме гостре, да, ніби от крутилися, вертілися навколо, але от щось прям толкового саме з гри, ну, реально не пам'ятаю, прям такого щось прикольного.
Так, тобто м'яч він доходив, але потім от настільки все було щільно, без простору, ну, і з сильною опікою, що, ну, тяжко було щось зробити, не виходило взагалі, тому таке. А Шапаренко, ну, виконував свою роботу, те, що вміє, просував м'яч
Але йому було тяжко, бо по ньому прям особисто дуже працював, ну, типу, пресинг, дуже за ним бігали, типу, тому йому було найтяжче місце цього матчу щось показати.
дуже сильно.
Він намагався, але, ну, очевидно, що це далеко через це не найкращий його матч. Але, ну, тут треба віддавати належне, що з ним дійсно дуже міцно грали, дуже тісно, дуже його опікали, типу, тому дійсно було тяжко йому щось показати таке толкове прям.
Плюс. Ну, я погоджуюсь, але він, в принципі, ну, відіграв так, як я, в принципі, очікую. Я очікую, що проти нього буде персональна гра, прямо дуже така, знаєш, прям мега опіка і так далі.
Ну, для італійці щось дуже розігралося, цей свій персональний пресинг, це Аталанта з Арсеналом зіграли, в них вийшло, типу, тут зараз Лаціо це персонально пресингують, щось вони там дивують Європу, скажімо так, цим всім.
Ну, На те вона і Італія, на якісь тактичні, знаєш, новинки, на якісь...
<laughs> Що-то новеньке, що-то прикольне, що ніхто не ожидав.
Да.
Ну, він, давай до вінгерів перейдемо, напевно, Кабаєв, Ярмоленко. Причому з Кабаєва теж особливо не було видно в цьому матчі, по правді.
Плюс,
Ярмоленко був яскравіший, Кабаєв щось загубився, не знаю, чому так.
враховуючи те, в якій формі зараз перебуває Кабаєв, тобто яку форму він набрав, яку він гру показував, і його включення до збірної України нещодавно, тому очікували, що він створить більше, але, на жаль, сталося те, що сталося. Ярмоленко, показував, ну, непогану гру, навіть мав удар, там, коли він хотів спершу зміститись під ліву вдарити, але розумів, що там буде багато гравців, і він тоді, типу, вирішив вже бити неробочою своєю правою ногою.
Ну, і ще з гострого кута там десь виходило, тому, типу, прям, ну, тяжко було, тяжко було.
Та. Так. Ось, тому такого типу, і час від часу на цей правий фланг опускався Ванат, аби там підіграти. Ось, я очікував, що насправді у цьому матчі проти Руха, який Ванат повністю відіграв, вийде Гереро, а що він буде грати зі старту або, можливо, дати Ванату час відпочити, тому що більшість матчів, майже всі матчі «Динамо» він грає. Він грає більшість хвилин. Нормального бекапу нема. Супряга зараз в оренді в Зорі. Пономаренко також мав ушкодження якесь, але, ну, тобто, і чи питання, чи він готовий грати. Ось, тому я очікував Гереро. От. Але так як ми з тобою вже говорили, ти казав, що, можливо, якраз через те, що він ще не влився повністю.
Ну, та, я думаю, що неспроста. Типу, він ж тільки перейшов недавно, по суті, під кінець трансферного вікна, скажімо так. І мені здається, що, типу, можливо, він ще, типу, не дуже філ команду і Шовковську, йому ще потрібен час. Я думаю, такі висновки, ну, трошки потрібно подивитися, що буде далі, що він так буде там місяць-два так само виходити тільки на 5 хвилин, типу, на останніх, то, ну, дійсно, щось не так. Щось непонятно, нахіра його брали за 2,5 мільйона. А якщо влиється, то, типу, знаєш, такий прогрес, процес адаптації, це, ну, природньо для багатьох футболістів все ж таки.
Це правда. Це правда. Ну, були чутки, зокрема в новинах футбольних, що це саме кандидатура Шовковського, що саме він особисто наполягав на його підписанні. Ну, що й логічно, тому що на Супрягу, так, на Супрягу покладатися нема, ну, сподівань вже.
Ну, тоді це good, бо хорошо, коли тренер це якось курує. Вічно молодий і перспективний.
Пономаренко дуже молодий, а Ванат один, тому, по суті, другий такий, знаєш, хороший форвард, який в дуже непоганій, навіть в хорошій, прям гарній формі в УПЛ. Тобто він там була статистика, що за 40 з чимось матчів він забив 19 голів і там віддав ще щось під десяток асистів. Це добре, це класно.
Тому такого типу.
Так, так.
Але я очікую, чесно кажучи, його раніше на футбольному полі. Я очікую, що...
Та, він буквально на 5 чи 10 хвилин останніх вийшов, то тут дуже мало йому дали часу.
Так. Ну, що він зробить за тих 7 хвилин? Ну, при всій повазі. Ну, я очікую загалом...
Хет-трик.
Що?
Знаєш, як це, як Роберт Левандовський ж пентатрик за 10 хвилин забив, то чого Гереро не може?
Я очікував взагалі, що Шовковський піде в якийсь ва-банк, можливо, що якось буде грати навіть в два форварда після першого тайму, на початку другого. Тому що, ну, а що вже втрачати? Ну, ви горите 3-0. Ну, хоча б щось попробуйте.
Ну так, гірше вже не буде.
Хоча б якось скоротити от цей відрив, тому що ж в кінці, там, після 8 турів, оця різниця забитих і пропущених, вона може відігравати велику роль. Тому що навіть коментатори казали, що в багатьох команд може бути та сама кількість очків, і, зокрема, от ця кількість, ну, різниця, точніше, забитих пропущених, вона буде відігравати роль.
Саме так.
З чим я погоджуюсь абсолютно. Тому якось, мені здається, трошки запізно це все відбулось. От.
Але з іншого боку, що так іти по твоїй логіці, вони могли би більше пропустити, і тоді було б ще гірше.
Це завжди ризик.
<laughs> Так.
Так, це завжди ризик. А мені здається, він вже, коли він випустив Рубчинського і Брагару, мені здається, це вже от тоді я зрозумів, що не буде жодної якоїсь, знаєш, ризику. Тобто, що він таки дограє.
Ну да, а потім ще Брагару червону картку чи 8 хвилин получив, і тоді теж точно ризику не було.
Ну, це зараз, та, ми зараз це ще обговоримо. Ну, але я вже тоді зрозумів, що не буде якогось ризику, тому що, ну, міняється Шапаренко, по суті, людина, яка там найбільше створювала, найбільше просувала м'яч. Рубчинський, ну, він мав один момент за цим його кросом наприкінці, сольним проходом, але він так,
Але толку 100-0, він просто пройшов, м'яч забрали і все, типу, і от на цьому і закінчилась пісня.
так.
Фіні для комедія.
І більше нічим він, по суті, не запам'ятався. Тому <laughs> якось так. Я очікував, що Шапаренка лишить на полі, що вийде, можливо, Гереро, що буде якось в два форварда, що, можливо, там замість Ярмоленка вийде той же Волошин. Ось, тому що Ярмоленко також не встигав вертатися.
Ну, вік, будемо розуміти, він же віковий.
Ну, це правда, це правда. Я нічого, я не, знаєш, не ображаю нікого, не засуджую, я це все розумію.
<laughs> Добре, добре.
Але, ну, тобто, але утворювались от вільні зони, зокрема, тобто Ярмоленко підходив вже до захисника, коли, ой, до суперника, коли він от, вже от, тобто, як це, підійшов до штрафного майданчика Динамо, тобто він аж тоді повертався.
Ну, та, але з іншого боку, для цього є і Тимчик, який має, типу, спахувати зі своєю швидкістю і витривалістю, знаєш, типу, не мало би так один одного балансувати, по суті, в теорії.
Ну, але все ж таки це більш на нього робота. І, тобто він просто Тимчик, він і в захисті мав би грати, тобто відігравати, і оці його кроси, тобто це дуже енергозатратно. Ну, ми знаємо, що він такий футболіст з реноме, там, знаєш, три серця, що він може там вибігати, знаєш, весь матч просто, як, не знаю, там, як божевільний, але, ну, Так собі склалося.
Так.
Давай перейдемо, мабуть, до гравців, які вийшли на заміну. Перша вимушена заміна – це Біловар замість Себальоса. Ми вже говорили, що Себальос травмувався. Одна з наймолодших взагалі пар захисників.
Центр захисників, це точно.
Да.
Ну, я не знаю, що сказати по Біловару. Він точно краще не зробив. Чи зробив він гірше? Я не знаю, теж там якась херня була в другому голі, коли він же там помилявся. Не знаю, типу, ну, точно не зробив краще, отак я скажу про цю заміну. Типу, та й тим більше вона дійсно вимушена, тобто не по плану, тому чим було, тим Шовковський затикав цю дирку, яка, на жаль, виникла через ще одну травму Себальоса. Тому, ну, як є, так є, що зробиш. Це така, знаєш, заміна, типу, тяжко її обговорити, бо, знову ж таки, це не якась тактична, типу, задумка Шовковського, щоб якось змінити гру, це вимушена заміна, це інша зовсім справа.
Це вимушено.
Потім виходив ще, ну, от ми говорили про Брагару.
Ну, вийшли якраз Рубчинський і Брагару на 64-й хвилині.
Та, ну, Рубчинський особливо чогось мега не додав, давай так, Брагару, знаєш, на десерт лишимо.
Ну, Брагару.
Рубчинський особливо чогось не додав, типу, ну, просував м'яч, грав подіграш якось, але, ну, чимось яскраво не запам'ятався. Ну, і Брагару яскраво запам'ятався, тільки, звісно, зі знаком мінусу. Він програв 8, здається, чи 10 хвилин буквально, і заробив пряму червону картку. Причому, знаєш, от як три голи Динамо дебільні, і червона картка теж дебільна. Тому що він випадково просто став шипами на ногу гравцю Лаціо і через це отримав пряму червону.
Да.
Причому, типу, якби ВАР не помітив, нічого би не було. Це ВАР сказав, по суті, що там треба перевірити червону. Типу, йому дали пряму. Ну, він не хотів, але через те, що шипами прям він став на ногу.
Ну, він не хотів, але, мабуть, по ділу ця червона.
Там.
Ну і потім вже червону отримав гравець Лаціо, який вийшов на заміну.
Лаціо. Ну та, але це, ну, він там відмашку дав, здається, одному з захисників Динамо, він там, не понятно, що просто стояв, стояв, вирішив просто ліктем вгатити ззаду.
Я спершу думав, що це, ну, жовто, що це не тягне на червону, але якось, типу, це не відбувалося в якомусь ігровому моменті, ігровому русі.
Та, якби це була боротьба, це, напевно, було б жовта, а він просто підійшов і такий, о, на тобі, і пішов. Ну, типу, там не було ніякої боротьби, він просто ніби спеціально його вгатив ліктем.
Та, і, мабуть, от, ну, та, воно так виглядало, тому, мабуть, за це і червоне. Ось, і вже потім на 84-й вийшов Андрієвський замість Піхальонка, запитався оцим ударом, який знову потащив цей проведель.
Штрафним?
Ну і вийшов Гереро замість Кабаєва. Грав він більше на фланзі. Ось. Ну, він не особливо чим запитався, хіба він там...
Ну, бо не встиг, банально. Банально не встиг.
Він не встиг просто, да. Хоча він боровся гарно за м'яч, хоча б щось намагався показати.
Намагався чіплятися за м'ячі, так.
От, ну, тому таку картину маємо глобально не найоптимістичнішу. Ми програли 3-0, не взяли ніяких очків. Так, окей, це було Лаціо, тобто гірше, якби це був якийсь Фенерсварош або там оця ризька команда, типу, з Латвії. Але теж обідненько, бо по грі Лаціо не показав нічого надзвичайного. Лаціо просто непогано, гарно оборонялось і все. І, ну, не по грі рахунок, скажімо так, тобто там не мало бути 3-0, на жаль, але, ну, такий футбол, таке життя.
Ну, це очевидно.
Головне, щоб далі так не траплялося з Динамо. Наступний матч з Хофенхаймом, надіємось на краще. Хофенхайм ніби, ну, на папері слабша команда за Лаціо, хоча варто відмітити, що Лаціо вийшов резервним складом, тому тут питання, типу, хто ще слабший.
Це правда, тому що той же Дзакані вийшов з заміни, той же Костельянос, який колись перейшов з Жирони в Лаціо, вони всі вийшли з заміни.
Та, у Гендузі навіть не виходив, наприклад.
Гендузі взагалі не виходив.
Так.
Так, тому, ну, типу, чи Хофенхайм слабший, ну, це вже питання, оце, ну, не знаю.
Ну, ми надіємося, що слабший, бо нам потрібні очки. Нам треба очочки, очочечки, очочки. Будь ласка, очочки.
Ну, я сподіваюся, там Крамаріч не буде божити проти нас в цьому матчі, дай Бог.
Будь ласка, не треба, не треба. Ми самі можемо проти себе божити, Діма.
А там ще й...
Ми в цьому матчі програли самі собі. Динамо само собі програло.
Це правда, ну, дивись, я взагалі бачу тут дві основні проблеми.
Створило собі проблеми і програло.
От дві основні проблеми. Перша проблема – це центр захисту. Тобто нема, ну, тобто травмовані гравці, вони ще, ті, що виходять, вони молодіше, недосвідчені. Відповідно, ну, ще мандраж, може якийсь хаос. Хоча той же Михавко, передачі гарно, гарно. Загалом це гарно виходить.
Дуже крутий захисник. Дуже крутий захисник.
Так, тобто з просуванням м'яча і оці передачі мені трохи навіть на передачі Кубарсі трохи смахують, воно гарно виглядає.
Потенційно це дуже крутий захисник.
От, але в цьому матчі воно не виходило. Плюс ще й наприкінці жовто получив, тому такого типу.
Так, да.
А якщо, наприклад, поправиться Попов, а він вже десь незабаром мав би повернути.
Ну так, бо він же був в заявці, був на лаві запасних, тому думаю, що він би скоро вже мав би потрохи повертатися в склад, набирати кондиції. Бананчик так смачно їв.
Плюс, ну, це от спайка якраз Попов, Михавко мені подобалась, хоча і пара Попов-Дячук теж непогана, і Дячук теж, швидше за все, мав би зараз десь повертатись після своєї травми, тому трошки буде легше. Цікаво, що там з Себальосом, наскільки серйозна ця травма. І
Ну, виглядало, що це просто якийсь розтяг м'язу. Я думаю, що це не виглядало чимось серйозним, але думаю, будемо скоро знати.
ну, дай Бог, щоб це було щось несерйозне, тому що зараз трохи така напружена ситуація з центральними захисниками, ще й Сироту віддали там, куди вони там в Ізраїль, кудись там віддали в оренду, чи віддали взагалі.
Та-та-та.
Тобто, ну, типу, особливо центральних захисників нема. Ну і друга проблема – це якась от, не те, що реалізація, реалізації нема, нема моментів просто.
Створення моментів.
Тобто м'яч до останньої третини доходить, але
Та, тобто, та, все good, все хорошо, доходить, протягується м'яч, непогані комбінації, але далі просто, ну, якась імпотенція, типу, далі просто, а що робить, не знаємо, що робить, якось не справляються з цим всім гравці «Динамо». Тобто це от якраз, да, дійсно два таких стовпа, над якими Шовковському треба попрацювати, бо так то «Динамо» виглядає доволі симпатично, але, ну, треба ці моменти підфікшувати, якось їх виправляти.
плюс 100%, тому що це не суто в цьому матчі відбувається. Та сама проблема була проти Зальцбургу, тобто голи були через якісь помилки в обороні, а реалізувати, створити, ну, не могли. Тобто це повторюється з матчу в матч, тобто з якимось таким, знаєш, хорошим суперником, не в УПЛ. Хоча і в матчі проти Руху я би не сказав, що вони виглядали добре. Ну, тобто Рух гарно виглядав при всій повазі. Тобто Рух навіть забив з офсайду, і там, блін, той офсайд був не такий великий. Тобто і більше моментів було, особливо там в другій частині матчу. Тому такого типу. Побачимо, що буде з цим «Динамом». Мені страшно, насправді, буде в матчі проти Роми, тому що якщо там буде, зокрема, от молоді захисники, такі як Михавко, Біловар, ну, треба, щоб появився Попов, тому що він буде грати проти Довбика, а Довбик – це, ну, от фактурний нападник. Треба от когось фізично сильного.
Дуже навіть.
Попов, він фізично сильний. І от, тому що я не уявляю собі, як Михавко буде грати проти Довбика. Ну, при всій повазі. Ну, тобто, Михавко, він ж просто менший, тобто він менший.
Ну та, я розумію, він габаритами просто не той.
Тут суто габаритами, суто фізично, не якостями, суто фізично, тобто. Плюс креатив, який там зараз, от той же, ну, гравці Роми, тобто в них є гравці, які можуть створити креатив, той же Дібала.
Та, Дібала, Ель-Шараві, там є кому.
Так. Ну, питання щодо стабільності якоїсь, тому що перші матчі при Де Россі не показували вони гри. Був матч
А потім Доросі звільнили, вони ніби з Удінезе виграли, але це ще один матч далеко не показник, тому будемо спостерігати за Ромою. Може, вони якось підійдуть в некондиції до нас, що буде дуже добре.
плюс. Ну, плюс, тим більше це був лише перший матч цього Івана Юрича. Можливо, на якомусь моральному бусті вони його затащили. От, хоча Удінезе йшов, до речі, там ледь не на перших позиціях.
Та, Удінезе там щось показувало, якусь непогану гру, походу.
А мені здається, що це просто фаворити серії А, той же Інтер багато втратив, тому вони там опинились і такого типу. Ось, побачимо, що буде з цим «Динамо». Ще раз повторюсь. Мені дуже хочеться, аби вони розібралися з тими проблемами.
Ні, потенціал у них є, тобто, знову ж таки, Лаціо це ще, знову ж таки, не катастрофа, це тільки перший тур, ще не все не втрачено, ще маємо надію, і то багато надії, тому не варто аж прям так, як то кажуть, на голову попелом сипати, все ще буде, це ще не проблема, тому, ну, надіємось на краще.
Так.
Плюс, я дуже сподіваюся, що все вийде в Динамо. Ось, тому, мабуть, це все.
Та, плюс-мінус так, розібрались.
Мабуть, це все. От такий от у нас сумний трошки вийшов огляд цього матчу, але
Ну, який матч, такий випуск.
ми сподіваємося, що вам сподобалось. Тому підписуйтесь на наш канал. Ще раз повторюю, ми дуже хочемо 1000 підписників на нашому каналі до Нового року. Ми прям дуже цього хочемо і навіть швидше, якщо це вийде. Тому підтримуйте нас. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, можливо, певні моменти, які ми пропустили, або що також варто взяти до уваги, тому що це відразу ми записали нашу реакцію після матчу. Також пишіть, що ви хочете побачити на нашому каналі, який контент, зокрема, ви хочете побачити на нашому каналі. Пишіть ідеї, якісь думки, тобто нам це важливо, ми звертаємо на це увагу, тому якось так. Ну і підписуйтесь, будьте з нами. Ставте сповіщення на відео. Обов'язково.
Обов'язково, обов'язково. Всім пока.
Обов'язково сповіщення.
До побачення.
Всім па-па.